Мене в коментарях запитують, як ми зберігаємо наші живці. Сьогодні вам покажу. Ось ці живці, які вчора знімала вам розпаковку, які ми отримали. Вони стояли у нас в воді, потягнули трішки вологи. Потім ми наші живці беремо, обмотуємо харчовою плівкою. У нас є ось такі порізані невеличкі рулони. Ми кожен обмотуємо щільно, щоб туди не потрапляло повітря. Ось так ми обмотали повністю наш живець, з усіх країв добре теж замотали. Потім ховаємо його в сміттєві пакети з обох сторін і ставимо їх в холодильник. Ставимо їх в холодильник, і так вони можуть зберігатися декілька місяців.